Добрий день. На продаж сьогодні будуть різні запчастини зірки, запчастини до культиваторів. А розпочнемо із такої нової секції на сівалку. Її стан, дивіться. Вартує вона 2500, вона нова. Все тут крутиться. Такий стан. Колесо такого плану. Отака вон там написано. Вона нова. Колесо крутиться, я перевіряв. Такий стан. Ціна 2500. Далі таке прикатне колесо. Вартує воно 600 гривень. Там все крутиться на підшипниках такого стану. 600 гривень. Діаметр приблизно зараз вам скажу, щоб ви розумілися. 39 сантиметрів. Гаковий відділ. Новий гак із кріпленням. 500 гривень. Він новий. 400. Теж новий. Всередині, он, дивіться. То лиття таке є, дивіться. То лиття. Тут не стояв трос. 400 гривень. 250 тут крутиться. Ці гачки ці не видно. 150, 150. Така зажимна струбцинка. Фірма он. Дока якась. Так зажимається. В розмірі приблизно на мінімальну, зараз скажу скільки, 10 сантиметрів. Видвигається на 13,5. 350 гривень. Забув сказати, до цієї є нова до секції до овочної, новий диск 200 гривень. Цей беушний 150. Діаметр, як бачите. 150 гривень. Далі такі на фуганок на два ножі, тут 14 сантиметрів, 400 гривень. Все тут крутиться. Тут під різьби все ціле. Такий стан 400 гривень. Тут 15 сантиметрів три ножі. Те все крутиться. Ножі стоять, все гарно. Розміри приблизно зараз дам, дивіться. 15,5 сантиметрів. Такий стан. Шківок на два ремні. Ціна 600 гривень. Ножі такого плану. Товщина 6, довжина 49, пара 200 гривень. Маркування таке.
Ножі такого плану. Довжина 57, товщина 6, 52, пара 150 гривень. Маркування таке. Такий стан. Ножі такого плану. Все, розміри тут видно. 200 гривень. Цей ніж 150 гривень. Запчастини до культиватора. Пара, це, мабуть, із сажалки. 350 гривень. Тут крутиться, тут потрібно розробляти. Такий стан. 350 гривень за пару. Пара 500 гривень. Отвір зробити. Тут дві однакових, отвір потрібно зробити. 100 гривень долото підношення. Такі ліві праві бритви. Ліва плюс права, отак беру кучкою, отак, за пару 250 гривень. Стан у них різний. Такі, такі, там, он, покажіть. Є вибір. Стан різний бритв, дивіться. 250 за пару, ліва права. Телефон для зв'язку Viber. Такі залишилось 7 штук. 250 гривень за штуку. На культиватор теж. Пара таких ступиць на культиватор. 250 гривень. Такі ступиці 500 гривень за штуку. Тут дивіться, дві довші, як бачите, в цій. А ця коротша. Теж 500. Такий їхній стан. 250 гривень. Стріла. Диски. 1100 за цей комплект. Такий стан. Тут такого стан. Теж 1100. Такий стан. І піднесу такі колеса, це не мої. Чоловік попросив продати 1700 гривень за пару. Є тут, як бачите, від сонця такі 1700 гривень пара. Протектор такого стану. Інше колесо теж таке, дивіться. Є тут павутинка, буде воно, не буде працювати, не скажу. Дивіться тут. За ціну сказав. Пара 1700. Далі огляд запчастин. Теж забув сказати, що окучник 250 гривень новий. На плуг леміш 200, 500 новий.
Цей 300. Тут он підігнутий, потрібно нагріти і вирівняти, як бачите, маркування таке. З напайкою, а далі підігнутий, тут потрібно вирівняти. 300 гривень. Цей 250 з обертового плугу. Белотовський. Забув за ступиці сказати, бо запитували. Значить, дивіться, одна штука 700, хто буде брати парою, 1300. Такого стану. Люфт є, де є, де немає люфту. Я їх не розбирав, нічого, тут тугенько крутиться. Ця ступиця окремо одна 700, пара 1300. Тут немає люфту. Ця такого стану. 700 гривень. Є люфт, як бачите. На цій теж є люфт. Ну, потрібно підшипники передивитися. Огляд запчастин МТЗ. На ВОМ. Такий стан, лента гарна. 400. Пара добавок. Ця заржавіла, як бачите, розробиться. А ця без яблука. Яблука додаю. Уварите у це або заміните. Пара 850. На ступицю. 250 гривень, різьби гарні. Кришка 300. Ціла. Захист ВОМ 350. Теж цілий. Ресівер 500. Тут резиночки стоять, кріплення одно є. Тут датчик якийсь стоїть, такий стан. Різьба є. Тут теж різьба є і внизу різьба є. Такий стан. 500 гривень. Диск 850 гривень. Цілий. Отвори тут гарні. Такого стану. Кришка 400, клапан на 200 Т40. Ціла так візуально. Трубка 200 Т40. Кришка в мене раніше така була, 6500 без торгу. Маркування таке, мабуть, оригінальне. Вона ціла. Вона лише в мене одна. Тут все крутиться, переключається. Як бачите, такого стану. Не вимивав, так перемиєте самі. Вона ціла. Такого стану. Все тут працює. Ціна 6500.
Кріплення до компресора 300 гривень. Ціле. Такий 150. На лебідку 1200. Маркування таке. Крутиться тут. Потрібно розібрати, передивитися. Черв'як такого стану. Тут крутиться. Все працює. Такий черв'ячок, я сказав, 1200. Принесли такий цеп на лебідку, все на полтони, мабуть. Сказали, що новий, ну я не знаю. 1000 гривень, дивіться самі, гачок такого стану. Ну, лежали, як бачите. Скільки метрів не переміряв. Такий стан. 1000 гривень. Редуктор з бетономішалки знімався. Такий стан. Такого стану. 1000 гривень. Крутиться. Я перевіряю. Як чути. Такий стан. 1000 гривень. Далі зірки подивіться. Це всі, що маю. Більше не дзвоніть і не пишіть. Більше зірок не маю. Це все, що маю. 45 зубів. Дивіться, такого стану. Ця 45, тому що лопнуло, кому не принципово. 350 гривень, 300, це такі зірки. Все тут поміряне з цінами, все є. Кому яка, пишемо на Viber. Далі по зіркам пройшли тиски такого плану. Губка 12,5 см, 200. Вага під 23 кг. Працюючі такі тиски, вони все тут працює, все тут нормально з ними. З поворотною, все. Працюючі тиски, як такого стану вони. Поворотна тут присутня, все крутиться. Такі стан. 200. Тяга 200 гривень, ліва-права різьба. Редуктор такого плану, маркування таке. 4000. Вали 35. Дивіться, прокручують. Один до одного я наміряв. Цей вал ту сторону крутиться, цей на себе, як бачите.
Як бачите. Всередині там все гарно, фото є, додам. Редуктор теж працює. Редуктор тут показує. Включається, все працює. Виключаємо, не працює. Все не працює. Так, все показав. Стан його гарний. Дивіться, лапи там такого стану. Він тяжкий. 4000 гривень. Цепи такого плану. 350 гривень ціна. Товщина 12 мм. 2 метри 20 см. Такого стану. 350 гривень. Два куски такого цепу. 2 метри, 1,5 метри. Товщина 13, 500 гривень. Такий стан. І цеп такого плану. 3 метри і метр 20. 700 гривень. Такий стан. Такий стан цепу. 700 гривень за ці два куски. Відправка, як завжди, почта повна оплата, нова почта предоплата, часткова або повна оплата. Прохання для тих людей, хто скидає кошти, будь ласка, скидайте призначення платежу, пишіть БУ запчастини. Це таке у вас до мене прохання. Це таке в мене до вас прохання. Обов'язково вказуйте, що БУ запчастини. Локація міста Чернігів. Продаю не в коментарях, а продаю в Вайбері. Пишемо на Вайбер, всім відповім. В Вайбері там буде черга, але я відписую всім. Продано чи товар в наявності, всім відпишу. Локація міста Чернігів. Дякую за увагу, до побачення.